Астрологічний прогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте серпня. Цей тиждень не є якимось дуже сильно відмінним, визначальним або дуже сильно яскравим в порівнянні з іншими тижнями. Розкажу, які очікую у військовому, соціальному, побутовому, політичному плану події. четвертого серпня, неділя, це буде начало нового лунного місяця в знакі зодіака Лев. Знак зодіака Лев пов'язаний з центральними людьми, з політиками, з яскравими якимись діячами. І от е, тут і обмін полоненим, і якісь яскраві заяви перших осіб. Далі можна очікувати впродовж серпня от таких от, от яскравих якихось подій, пов'язаних з центральними або публічними людьми. Що стосується початку нового лунного місяця, це неділя і понеділок, то в ці дні, оскільки на небі не буде видно місяця, то це означає маленька гнучність і адаптабельність людей. Тобто проблеми і помилки можуть бути пов'язані в неділю і в понеділок з тим, що людина не пристосовується до ситуації, а хоче просто її, ну, продавити по-своєму. Тобто як керівник, який віддає вказівки, але не враховує реально, чи можна це зробити. Тому більш такий вже адекватний день для прийняття якихось більш серйозних рішень – це вівторок, середа і наступні дні, коли місяць на небі хоча б маленький серпик, серпик з'явиться. Значною подією цього тижня це є розворот Меркурія в зворотній шлях в ретроградний. Ретроградні ефекти вони присутні вже майже два тижні, але фізично Меркурій тільки розвертається. Ця, цей розворот означає маневр. Меркурій пов'язаний з логістикою, комунікацією, інформацією, спілкуванням з людьми, документами, якимись бухгалтерськими речами, економічними справами, бізнесовими. Тому в, ці, в роботі, в цих питаннях, скоріш за все, багатьом людям прийдеться робити маневр. Суть цього маневра заключається в тому, що людина не робить далі, як вона збиралась, а розвертається. Ретроградний Меркурій розвертається. Меркурій розвернеться, і він буде знаходитися весь тиждень в той фазі ретроградного руху, яка означає зустрічатися зі старими друзями, з минулими справами мати справу. І якщо ви розмовляєте чи домовляєтесь з людьми про щось, то на цьому тижні перспективно говорити не про майбутнє, а про минуле, про те, що зроблено, що було коли. Ну і якщо у людини є якісь погані справи зроблені, то людина стикається з цим. Якщо людина хороші якісь справи робила, то людина стикається з цим. Тобто ми стикаємося зі своєю кармою в період ретроградного Меркурія, можемо оцінити, наскільки адекватно ми діяли. Якщо ми діяли неадекватно, то в цей період ми зможемо виправити свої дії і, ну, виправити, виправити свої помилки. По днях Вівторок, в ніч з понеділка на вівторок, це якась енергія дуже сильно пов'язана з жіночими справами. Жіночі планети Місяць і Венера разом з Меркурієм знаходяться, тому понеділок ввечері, в ніч з понеділка на вівторок і вранці вівторок – це якісь, ну, активізація жінок по якимось тематикам. Також активізація, ну, якихось справ, пов'язаних з побутовими речами. Середа день, він не дуже такий успішний для всього, бо місяць буде в протистоянні до Сатурна. Це означає, що може бути поганий настрій, можливо, напередодні у вівторок у когось щось погане відбудеться, що буде поганий настрій. Ну, в середу люди стикаються з обмеженнями, тому треба розмірковувати, якщо на середу у вас розраховані якісь плани <clears throat> на сьоме серпня, то можливі якісь затримки або обмеження, і краще це враховувати. Взагалі, на цьому тижні я вважаю, що середа, ну плюс-мінус півдоби, це найбільш такий складний період, і його складність пов'язана з тим, що є обмеження, а для того, щоб їх подолати, треба дуже велика ловкость, сноровка, гнучкість. Бо планети є розташовані в таких знаках зодіака, які означають, ну, шевелитись. <clears throat> В четвер ситуація пов'язана з невідомим, з тайнами. У, у другій половині е, в четвер дня буде місяць з'єднання з Ліліт, це негативний показник, який пов'язаний, ну, з якимись неприятними такими ситуаціями в стосунках. А от п'ятниця в обід і після обіду, я вважаю, це найближчий такий кращий день в п'ятницю в обід і після обіда, і в ніч з п'ятниці на суботу, і вранці в суботу для вирішення якихось справ, які ви хочете, щоб вирішилися, ну, з меншою такою проблематикою. <clears throat> Взагалі, весь тиждень планета Венера в з'єднанні з Меркурієм, тому люди говорять про стосунки, е, ну, чоловіки з жінками говорять про кохання, а в колективах люди говорять про стосунки. І хорошо в цей день налагоджувати стосунки. В політиці це означає, що люди будуть говорити про, ну, політичні стосунки, скажімо так. <clears throat> В суботу, ну, я б сказав, що в обід і після обіда, ну, не в плюс, не в мінус такий період. А от в неділю місяць входить в знак зодіака Скорпіон, і це означає якісь, ну, емоційні зміни. Тут немає якихось складних сполучень планет, і, в принципі, у другій половині дня в неділю теж можна вважати, що день, ну, успішний для якихось справ. А от пару слів скажу про наступний тиждень. Якщо подивитись повний місяць, який відбудеться дев'ятнадцятого серпня, то по картині повного місяця видно, що середина серпня вона пов'язана з ескалацією військовою, а також З авіацією, з авіаударами, з авіаобстрілами, тому що планета Уран, яка в резонансі з авіацією, вона, ну, має складні сполучення. дев'ятнадцятого серпня це пік, ну, такої, таких складнощів в цьому місяці. Але вже на шляху до повного місяця, ну, наприклад, там дати типу чотирнадцятого серпня, вони вже такі складні. Тобто це виглядає так, що після закінчення Олімпіади і до е, Дня Незалежності відбувається військова ескалація. Ну, що можу сказати про цю військову ескалацію? Ну, те, що вона пов'язана в районі дев'ятнадцятого числа плюс-мінус декілька днів з авіаобстрілами, це я вже сказав. А також хочу сказати з приводу наступів. Планета наступів Марс знаходиться в Близнюках, знакі зодіака, який означає багато і по мелочі. Тому я прогнозую не один якийсь ну, центральний такий грандіозний наступ, а багато різних наступів в різних місцях. А також, оскільки знак зодіака Близнюки є знаком змінним, він не константа, а означає зміни, тому напрямки е, наступів вони можуть змінюватися, тобто починатися в одному напрямку, а потім по ситуації змінюватися в іншому напрямку. І всередині серпня найбільш такий складний з точки зору військової ескалації період. Але він не є довготривалим, бо вже на початку вересня Марс перейде в знак зодіака Рак, який означає, ну, відсутність сильних наступів, тобто з вересня, з вересня. Але от тут посередині серпня є такий, ну, приблизно десять днів, приблизно з тринадцятого приблизно до двадцять третього, ну, які дуже складні, <clears throat> ну, відносно інших. Фоном накопичується вже вплив затемнень. Затемнення будуть в вересні, але зараз вже впливають, вони носять депресивний такий вплив на людей, тому тут потрібна психологічна самопідтримка. Також затемнення сонця буде в знакі зодіака Терези, який означає баланс. Тому в військовому плані ситуація буде не перекашуватися в якийсь бік, а вона йде до балансування, ну, якщо глядіти на, на початок осені. Дякую вам за увагу. І запрошую бажаючих долучитися до військового збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі. Карти для донатів ті, що й раніше. На все добре.